Друзі, вітаю! Сьогодні у нас тема логарифмічні рівняння. Значить, почнемо. Що таке логарифмічне рівняння? Це рівняння, де невідома змінна міститься під знаком логарифма. Або в основі, або як підлогарифмічний якийсь вираз, або і там, і там. Ну, давайте якийсь приклад розглянемо, так? Логарифм х за основою а дорівнює c. Ну, які умови накладуються? Ті самі, що а більше нуля, а не дорівнює одиниці, і х більше нуля. І за означенням у нас х дорівнює а в степені c. Це з приводу логарифмічних рівнянь. Якщо в загальному випадку говорити, то як ми, як правило, намагаємось звести до вигляду логарифм а f от x дорівнює логарифм а g от x. Ну, якщо, звісно, f от x більше нуля, g от x більше нуля, а більше нуля, а не дорівнює одиниці, тоді ми можемо робити висновок, що f от x дорівнює g от x. Далі вирішувати. Ну, я, напевно, дойду сюди, так. Тобто f от x дорівнює g от x, уже без логарифмів, уже далі якимось чином вирішую. І далі, як правило, вони там зводяться до різноманітних виглядів, ми їх вже можемо вирішити як завгодно. Тому тут треба практикуватись. Це якийсь такий в загальному випадку, я так сказав, щоб у вас якась картинка в голові сформувалась, а далі працюємо.